У нас сьогодні детальний відеоогляд ось такого мурав'я Cargo Max вантажопідємності тисяча двісті кілограмів, не е, в нас на площадці, а в польових умовах. Біля річки виїхали спеціально на польову дорогу на екстремальні горби. Ось така мураха. Вантажопідємність тисяча двісті кілограмів, борт у нас іде метр тридцять на метр вісімдесят, стає е, два піддона, єврокуб повністю стає. Борт іде самоскид, піднімається борт з кнопочки. Гідравлічне підняття кузова, стоїть гідро, е, гідравлічний циліндр, такий як в ЗІЛа, і повністю він іде самоскид. Тобто ви загрузили дрова, приїхали додому, кнопочку нажали, воно все викинуло. Вантажопідємність тисяча двісті кілограмів. У нас тут іде двойна посилена рама, е, двойна ресора, двойний амортизатор. На великих дванадцяти колесах, передні тормоза дискові, задні барабанні. Три швидкості вперед, одна назад. Також є понижена передача. Ви вгрузили його, включили понижену передачу і піднімаєтесь. І також рекуперація. Тобто ви їдете з горба, включили рекуперацію, воно підтормажує мотором. Підтормажує мотором. Е, повороти ліво-право, світло ближнє, дальнє, е, сигнал, сигнал також присутній і магнітофон. Він їде дуже тихо. Включили собі магнітофончик, от виїхали на природу собі після, після города, після, чи приїхали, їдете на рибалочку, включили магнітофончик. Е, нагадую вам, альтернативи по Україні немає, тому що є вони електричні, є вони бензинові, а це саме гібридний. На електротягі проходить е, до шістдесяти кілометрів, два і п'ять кіловата мотор, е, сімдесят два вольта, п'ятдесят вісім ампер годин акумулятори, максимальна потужність. І потім включається бензиновий мотор на дві кінські сили, який буде заряджати, е, ваші акумулятори. І ще проїхати можете на повному бакі бензина до чотирьохсот кілометрів. Ось така мураха. Так що, кого цікавить, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.